Дуже, можливо, потішило і порадило, і, можливо, б хотілося перейняти трошки досвіду відносно центру інтегрованих послуг. Зокрема, через те, що, ну, якби згуртувати таку кількість людей, які працюють в різних напрямках, це, ну, якби дуже сильно, дуже сильно і дуже потужно. Оскільки соціальні послуги в нас в Білокриницькій громаді надаються комунальним закладом, центром надання соціальних послуг, тому ми хотіли якби розширити межі надання соціальних послуг і якби, зокрема, це стосується транспортної послуги. Транспортна послуга – це отримання з спецтранспорту, який надасть нам можливість для перевезення і якби доставлення людей до лікувальних закладів або іншого типу закладів. Також якби, у нас є соціальні робітники, які якби обслуговують і осіб з інвалідністю, і осіб похилого віку, також дітей, які є в кризових ситуаціях, і якби <clears throat> для того, щоб їм доїхати, ну, це 20-30 кілометрів в день подолати, тому ми б хотіли також попросити проекту «Говерла», якщо це буде можливо, надати електровелосипеди. Це якби надасть можливість більш якісніше і доступніше надавати цю послугу. Також неодноразово до нас уже в громаду зверталися ветерани, військовослужбовці щодо надання хоча б на якийсь період часу електроколяски. Так, і після повернення в громаду, так як у нас вже створена робоча група щодо питань доступності і інклюзивності, і якби проводилися деякі вже наради, тому наразі виникає якби питання в тому, щоб внести зміни в положення і збільшення штату комунального закладу, і також розроблення положення щодо служби таксі. Ну, а далі якби будемо працювати з вами.